Всім привіт! Давайте подивимося, яким буде листопад 2023 року для України, для нас з вами, українців. Подивимося, що підготував нам листопад, які події будуть проходити, що там русня, які запланувала каверзи. Ну і взагалі-то подивимося. Свій річний прогноз, то в мене там якісь розчарування, ми усталі, втомилися, якась втома, але нам не можна втомлюватися. І так, дивимося, листопад, Україна. Так, королева кубків, трійка кубків, світ або мір по-російськи, четвірка пентаклів, та, да, сімка жезлів, опять четвірка, як я і казала, співпадає цей повний розгорнутий прогноз з моїм прогнозом на цей рік, коли я робила там в січні 2023 року. Втома, розчарування. Нема коли, я сказала, нема коли розчаровуватися. І королева жезлів. Дивіться, в листопаді ми будемо щось святкувати. Про це будуть розповідати в засобах інформації. Ми щось завершимо. Якийсь етап наших дій буде завершено. Ми захищаємось, да. На нас ще ось ці жезли, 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 вони ще окрислись, але ми захищаємось. І майже, от бачите, нас трошки не вистачатиме ресурсу, трошечки в нас буде стагнація якась, але на підході нові сили, які символізуються королевою жезлів. Бачите, королева жезлів, що нема коли, нам не можна. Це активна така діяльність. Щось багато жіночих карт. Ви бачите, жінки, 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 жінки. І три чоловіка, фігури. Буде превалювати жіноча енергія. Так. Бачите, да, яка ситуація? Цікаво, яка ж подія буде така святкова. Ми будемо святкувати чиюсь поразку.
І нам допоможе до цієї поразки дійти чию. Король жезлів, професійний військовий. Поразка буде така, яку ми підготували, запланували по магу. Ми проявили там всі свої здібності. І тому, от кого ми хотіли зничтожити по десятки мечів, того ми і зничтожимо в листопаді 2023 року. Бачите, навіть деякий відхід буде, бачите? Ну, кого? Наших ворогів, хто напав на нас. Так що листопад не дуже такий поганий для України. Давайте ми подивимося по безпеці мирних людей в листопаді. Це загальний був прогноз. А тепер друге питання. Безпека мирного населення України. Загальний, тільки загальний прогноз, тому що тут треба дивитися регіонально. Північ, південь, захід, схід, центр, ну, прикордоння окремо роздивлятися. Пишіть свої питання по ситуації в Україні. Тоді в мене будуть теми для розкладів. Особисті розклади за посиланням в Телеграм. І так, ситуація, мирні жителі. Яка буде ситуація з обстрілами по безпеці? Маг. Бачимо вищий аркан. Далі справедливість, також найвищий аркан. Дев'ятка кубків. Колесо фортуни. Бачите? Що хочу сказати? З король жезлів. П'ятірка от кубків, не дуже хороша карта. Знаєте, що я можу сказати? Таких карт, як летять ракети, я тут не бачу. Для мирні жителі будуть захищені всіма способами. Про це свідчить цей аркан Маг. Король жезлів військовий на своєму місці. Справедливість також на своєму місці. Хочу сказати, що ну, дійсно багаті населення буде більш захищено. Можливо, що... А ну давайте докладу до цієї карти. Да, от розчаровані будуть прості люди. Прості люди будуть розчаровані, можуть бути жертви. Так що прості люди, будьте, будь ласка, уважні. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги.
І тут найвищий аркан по безпеці – це зірка. Зірка завжди – це плани на майбутнє, що ми навіть будемо все одно добиватися, щоб наше небо було закрите. Я так це й бачу тут. І про це свідчить колесо фортуни. Так, це по безпеці мирних жителів. Так, давайте своє питання, пишіть, поки дивитеся. Хочу окремо подивитися, ну, не знаю, чогось мені хочеться подивитися мою улюблену Затоку. Я дуже любила цей курорт, мені сказали одну інформацію. І хочу подивитися, чи правда це, чи ні, я її не буду озвучувати. І так, Затока, Одеська область, місто курорт Затока. Як справи на листопад 2023 року? Бачите, сімка жезлів, тайна. Тайна. Тайна на рівні нашого керівника країни. Розчарування. Знаєте, не буду далі дивитися. Мабуть, ця інформація, яка до мене дійшла, і вона виправдовується. Але ж у нас війна. Хочу сказати, що захист там є по сімки жезлів. Є. Але не без того, що бувають і прильотики, обмани, ви бачите, Ієрофант. Ну, каже про те, що так надо на сьогоднішній момент. І тут рицарь жезлів. Ну, подвергається Затока, звісно, звичайно, підвергається вона нападам. Із неба, огонь, летящий по небу, це жезли. З повітря. Поки що так. Тепер давайте подивимося, що ж там кацапи запланували на Україну у листопаді. Так, кацапики, окупантики. Що ви задумали, які дії задумали на Україну? Та й взагалі подивимося, що там в них робиться за поребриком. Так, які дії запланували кацапики, окупантики, ті, що до нас війшли без запрошення. Що вони там запланували? Які дії? Це загальний прогноз. Давайте дивитися.
Хочуть у нас святкувати, поселитися, четвірка жезлів. Ну, займаються Сізіфовим без трудом, там, де вони окупували, ну, це їм камінь, оці території, які вони окупували, це Сізіфов труд. Дуже часто ця карта випадає в цій колоді. І вони на листопаді, тут вісімка жезлів, пауза, пауза. Пасивна позиція чомусь вони до України, тому що їм є чим зайнятися, економія, порядок, бачите? Бачите, хто прийшов? Хоче з'їсти мою свічечку у вигляді тикавки. Так що вони на паузі будуть. Залишається ще маг, всі зусилля прилагають. Дивіться, що робить. Трави їй не вистачає. Ти ж потім від цього ригаєш, господи. Я думала, вже всі листячка повикидала. Четверка пентаклей, грошики економить. І двійка. У них тут любов, гармонія, слияние. В общем, їм тут вони хочуть тут поселитися у нас на наших землях. Але ж таких активних дій я не бачу, що вони там будуть нас. Любима робота, бачите? Але вони над чимось дуже хорошо працюють. Ну да, як тут залишиться щастя. Вони тут, от ті, хто до нас добрався в окупацію, і там зайняли самі ласомі куточки, де б ми б самі б жили з вами, то вони там дуже щасливі. Вони не збираються і не хочуть, прилагають всі зусилля, щоб там залишитися. А насправді, що чекає кацапів на окупованих територіях? А ну давайте подивимося. Ні, помішаємо. Що чекає кацапів на окупованих територіях Півдня, наприклад, Запорізька область, Лівобережжя Херсонщини, Крим. Ну, Донецьк, Луганськ я не буду поки що дивитися. Що чекає кацапів у листопаді 2023 року на окупованих територіях? Пасивність, якийсь тупічок там они. Понимаете, там дурачками поприкидувалися на наших територіях імператриця. Винашивають какие-то плани, понимаете? Винашивають плани, як їм добити нашу любов. Але це буде неможливо, тому що ніхто їх там не полюбить. Ну от, і дама вам, дама мечей про це свідчить, що ніхто їх там не собирается угождать.
Мир. Конец чему-то им там наступит. Все, их уже пребывание, это все, конец. Конец. Завершается этап пребывания их на оккупованных територіях. Ось що їх чекає. Горе, обида, печалька. Ну, ви вже бачили, да. На цих територіях горе, обида, печалька і действия. Короче, будуть їх там причесувати дуже і дуже красиво. Двома мечами, ви бачите, з двох рук. Оцей рицарь мечів, він їм покаже. На цьому все. Якщо щось не зрозуміло вам, пишіть свої питання, не забувайте підписуватися. Вибачте, якщо що не так, я вам сказала. Може, хтось там розчарувався. Ще хочу попередити, оці ваші коментарі, до мене доходять тільки коментарі якихось таких людей, які, мабуть, не сплять, не їдять, тільки в церкві живуть. Люди добрі. Лучше займіться своїм домашнім господарством, перекиньте свої думки на своє господарство. Чого ви лазите по YouTube каналам? Чого ви нас, тарологів, звинувачуєте, що ми Бога не боїмося? Ми боїмося, і в свій час кожний буде відповідати за свої дії. Ну і ви також будете відповідати за те, що ви б'єте себе в грудки, що ви такі святі, а всі інші, особливо тарологи, які вивчили карти, засвоїли, придбали їх за свій кошт без вашої допомоги, грішні. Час прийде, ми розберемося. Бог нас всіх розсудить, хто святий, хто грішний, всі грішні. Тому таке зараз на землі і робиться. Оцей собачатник в коментарях я більше терпіти не буду. Я буду удаляти ваші такі собачачі коментарі. Хто зрозумів, дякую. Хто не зрозумів, пишіть. YouTube все стерпе, а я зітру. До нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк, дизлайк і підписатися. А з вами була Ірина Літовка. Пока-пока.